Отож, атака дронів на Польщу. Обсяг дезінформації зріс утричі. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, у день атаки обсяг дезінформації значно зріс, заявив в ефірі Polsat News віце-прем'єр-міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський, відповідаючи на запитання про неправдиві повідомлення, які масово з'являлися в інтернеті одразу після порушення польського кордону дронами. За його словами, вже після шостої ранку активізувалися боти, які впродовж багатьох місяців перебували, так би мовити, у сплячому режимі. Коли останні дрони влетіли на територію Польщі, військова операція завершилася, одразу почалася друга операція – інформаційна. У перші години вона була спрямована передусім на те, щоб сіяти паніку, заповнити простір неправдивими повідомленнями, пояснив міністр. У п'ятницю Міністерство цифровізації опублікувало офіційне повідомлення, у якому попередило про посилену активність російських і білоруських спецслужб на тлі атаки ось цих от дронів. Головними наративами, які просувають російські канали, були спроби перекласти відповідальність за порушення повітряного простору Польщі на Україну та дискредитувати дії польської армії і служб безпеки. І ось міністр зауважив, що інформаційні та кіберудари тривають вже роками. Російські спецслужби регулярно атакують Польщу, намагаються поширювати цю дезінформацію, шкодити державним установам, шкодити компаніям. Але ми виграємо цю війну, наголосив міністр. Критична інфраструктура захищена, а дев'яносто дев'ять відсотків атак відбиваються. Події із дронами – це не лише початок, це черговий етап. У повідомленні Міністерства цифровізації наголошується, що польські служби постійно моніторять інформаційний простір і співпрацюють з соціальними платформами, а неправдиві наративи оперативно виявляються та блокуються, до чого, до речі, вас також заохочуємо. Що думаєте ви про цю ситуацію? Напишіть в коментарях.